Включила. Помахай руками.
Яке сьогодні число? сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чергове купання у зимовій річці. Я загартовуюсь уже сімсот днів поспіль. І знаєш, що трапляється після семисот днів дисципліни? Тебе перестають підтримувати. І це нормально. Сьогодні мене підтримує моя дружина. До речі, вже тридцять один рік поспіль. Вона завжди зі мною. А цього разу вона ще й головний оператор. Але я хочу звернутися до тебе, друже. Скажи, тебе хтось підтримує у справі, яку ти зараз робиш? Колись мене запитали, що робити, якщо мене ніхто не підтримує? Можливо, ти теж шукаєш відповідь на це питання. І я скажу тобі, послухай, не переймайся. Ти прийшов у цей світ не для того, щоб виправдовувати чиїсь очікування. Коли я тільки почав загартовування, мене підтримували мої рідні, друзі, побратими. Моя донька теж обливалася холодною водою і навіть залучила своїх друзів. Це було круто, це надихало. Та з часом усе змінилося. Минув місяць, два, півроку, рік. Для мене це стало просто ранковою рутиною. А люди, вони втомилися ставити лайки, втомилися коментувати, втомилися дивитися одне й те саме. І це нормально. Але я роблю це не для них. Я обливаюся холодною водою, щоб розвинути силу волі, щоб укріпити свою дисципліну. Я прокидаюся в п'ять сорок п'ять, щоб перемогти свою власну лінь. Тобі має бути байдуже, дивляться на тебе чи ні, ставлять лайки чи ні, схвалюють чи критикують. Ти робиш це не для них, ти робиш це для себе. І якщо ти припиниш чекати схвалення від людей, ти досягнеш більшого, ніж дев'яносто процентів тих, хто лише спостерігає і критикує інших. Пам'ятай, собаки гавкають, караван іде.
Ну як водичка? Холодно?
Ні.
Ні?
Жарко.
Жарко.
Тіло горить. Ух, приєднуйтесь до здорового способу життя. Хай щастить, друже. Став лайк, підписуйся на канал, там ще дуже багато цікавого.